Микола Ткач. У страсі Божім осінився обрій. У страсі Божім осінився обрій, і перший промінь розтривожив сад. Так добре, що зросилося, так добре, що крапельки сміються сонцю в лад, що ще душа не впряжена, що волі чуття в найменшім леготі встає, що ці відлунки, вседоступні й голі, чиєсь вразливе серце спрагло п'є. Тут мудрості початок, в лоні тиші проявлення любові, знак чола, слова прості і навіть найпростіші, а скільки в них відвертості й тепла, а скільки в них незайманої сили досвітнього й просвітнього вогню. Анішелесь, пробігло, пращур сивий над світом підіймає славень дню. Переможного миру вам!